Якщо ви плануєте подорож до Амазонки, вам доведеться обирати між екзотичними місцями, які далеко від асфальтованих доріг, і звичними туристичними маршрутами. Екзотика вабитиме, але, уявивши всі труднощі шляху, виникне сильна спокуса обмежитися звичними маршрутами. Те саме відбувається і в джунглях ваших нейронів. Щоб сформувати нові звички, необхідно тренувати їх щодня. Інакше нейронні шляхи почнуть заростати, ускладнюючи передачу імпульсів. Щоденно тренуйте свої нові нейронні зв'язки, навіть якщо у вас немає настрою. З часом вони почнуть працювати легко і швидко. Можливо, ваші нові звички не принесуть такої радості, як старі, але вони подарують комфорт без використання штучних стимуляторів та їх побічних ефектів. Ви отримаєте таке задоволення від нових позитивних звичок, що захочете розвивати їх і далі. Пам'ятайте, що ви не обов'язково відчуєте радість у перший же день. Будьте реалістами у своїх очікуваннях. Споживати моркву замість смачного морозива у перші дні не надто приємно, і може здаватися, що ситуація не зміниться навіть за постійного повторення. Виконувати домашню роботу – це не те саме, що дивитися цікаве кіно. Але вам потрібно твердо дотримуватися свого плану та долати дискомфорт, щоб пізнати свої гормони радості. Зробивши щось корисне для себе, ви обов'язково винагородите себе приємними відчуттями. Чи помічали ви, як певні мелодії з вашої юності раптом починають викликати позитивні емоції? Це можуть бути пісні, які звучали від батька, брата чи в кафе, але які ви раніше не любили. Сьогодні, почувши їх, ви відчуваєте дивне щастя. Це пояснюється тим, що ваш мозок передбачає, що буде далі, і виробляє дофамін. Наприклад, музика, яка занадто знайома або занадто нова, не приносить задоволення. Щоб насолоджуватися музикою, вона повинна бути на межі новизни та звичності. Тож пісні, які сьогодні вам не подобаються, можуть принести радість у майбутньому. Слухайте незнайомі мелодії, щоб вони стали знайомими. Це пояснює, чому щастя так ефемерне і чому навіть неприємні речі можуть приносити винагороду з часом. Ми часто говоримо про хорошу і погану музику, забуваючи про вплив нейронних ланцюгів на наше сприйняття. Тому важливо розширювати межі того, що вам подобається. Зосередьтеся на чомусь одному. У світі з безліччю вибору і величезною кількістю нейронів у вас є можливість створити багато нових шляхів до гормонів щастя. Але час та енергія – це обмежені ресурси.
Якщо розпорошувати їх даремно, результату може не бути. Тому оберіть для початку одну нову звичку, яку хочете сформувати. Наполегливо працюйте над її впровадженням незалежно від того, чи подобається це вам чи ні. Якщо пропустите хоча б один день, починайте все спочатку. Ваші зобов'язання перед собою нерідко здаються важковиконуваними. Наприклад, ви можете пообіцяти собі ходити за покупками з власною сумкою, щоби не використовувати пластикові пакети, але ви постійно її забуваєте. Тоді ви додаєте ще одну обіцянку. Якщо забуваєте сумку в машині, то неодмінно повертаєтеся за нею, незважаючи на всі незручності. Одного разу в супермаркеті ви знову виявляєте, що залишили сумку в автомобілі. У вашій голові промайнула підступна думка: у мене занадто мало часу, щоб за нею повертатися. Але тут ви розумієте, часу бракуватиме завжди, і якщо ви не дотримуєтеся своїх обіцянок, то просто втрачаєте силу волі. Тому ви все ж повертаєтеся за сумкою, і після цього більше її не забуваєте, щоб не витрачати час даремно. Вам теж не захочеться марнувати час, коли ви почнете експериментувати з формуванням нових звичок. Щоб насолоджуватися результатом, важливо виконувати дані собі обіцянки. Досягнувши успіху, ви відчуєте задоволення від влади над власним мозком і відкриєте безліч нових можливостей для його використання. Далека дорога починається з першого кроку, але важливо вибрати правильний напрямок. Після першого кроку ви усвідомите, скільки зусиль знадобиться, але продовжуйте рухатися вперед. Для досягнення 45 кроків потрібен план, в який ви вірите, включаючи нову звичку, день початку та засоби для полегшення процесу. Навчіться поважати свої здібності до ухвалення рішень. Звісно, у всьому є елемент невизначеності. І навіть якщо ви припуститеся помилки, не варто суворо себе судити. Наприклад, ви можете вирішити зосередитися на одному проекті замість іншого і не досягти бажаних результатів – це нормально. Але це не означає, що ви повинні виправдовувати свої рішення так, щоби не помічати явних прорахунків і не вчитися на них. Постійна критика своїх дій лише заважатиме вам зробити правильний вибір, хіба що у випадках, коли вибір є очевидним. Радійте своїй здатності жити з невизначеністю, адже це значно розширить ваші можливості. Ваші рішення – це шлях до росту, тож не бійтеся ризикувати. Уявіть себе твариною в зоопарку, ви, можливо, заздритимете диким звірам, мріючи вирватися на волю. Але, будучи дикими, ви могли б з ностальгією згадувати про зоопарк, де їжу отримувати легше.
Коли ви залежите від когось, ваші гормони радості не виробляються так, як коли ви самостійно боретеся за свої потреби. Дикі тварини живуть у постійному стресі, шукаючи їжу та захищаючи своє потомство. Боротьба важка, але саме в ній полягає суть вашого мозку у досягненні мети. Можливо, ви мрієте про те, щоб хтось дбав про вас. Але якщо ви позбавите себе можливості задовольняти свої потреби, ви ризикуєте відчути себе нещасними. Часом люди так бояться повернутися до самостійного життя, що воліють залишитися в зоопарку, звинувачуючи своїх наглядачів у невдачах. Проте пам'ятайте, справжня значущість приходить тоді, коли ви берете на себе відповідальність за своє життя. Радійте своїй здатності забезпечувати свої потреби. Насолоджуйтеся свободою вибору, це ваш привілей, а не тягар. На щастя, у житті немає протоптаної стежки. Є лише нескінченний ланцюг рішень, у яких ми ризикуємо чимось в очікуванні отримати щось більше. Вправа. Яку нову звичку я обираю? Я почну тренувати свій мозок для створення нової корисної звички. Я записую собі в блокнот або в замітках такі слова. Я буду повторювати дії, спрямовані на формування моєї звички, протягом 45 днів, незалежно від мого настрою. Якщо я пропущу хоча б один день, я почну все спочатку. На цьому шляху я можу втратити інші можливості, але готовий на компроміси заради нової винагороди. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.